Добрий день, любі дітки! Сьогодні на занятті ми з вами розглянемо дуже цікавий предмет, який можна побачити в багатьох будинках, де живуть або працюють люди. Дізнаємося його назву, відгадавши загадку. Скляний будинок на вікні з прозорою водою, з камінням і піском на дні, і з рибкою золотою. Про що йдеться в загадці, дітки? Правильно, про акваріум з рибками. Акваріуми бувають різної форми, різного розміру. І зовсім маленькі для однієї золотої рибки, і більші, де живуть декілька різноманітних рибок, а є величезні, в яких по сусідству можуть проживати велика кількість і маленьких, і великих акваріумних рибок. Будь-який акваріум є справжнім домом для риб. Розглянемо підводних жителів. Акваріумні рибки надзвичайно красиві. Кожна з них маленьке неповторне диво з плавниками і хвостиком. Подивіться, які вони яскраві, різнокольорові, різної форми, різного розміру. Одні плавають повільно, інші рухаються швидко з боку в бік, а деякі непорушно зависають у воді, ніби спостерігаючи за навколишнім життям. Кожен акваріум обов'язково облаштований спеціальними камінчиками, піском, мушлями. В них висаджують різні водорослі, прикрашають різними підводними спорудами, замками, скриньками. Рибкам надзвичайно подобається плавати серед них, ховатися за камінням, занурюватися в пісок на дні. Пропоную хвилинку перепочити і виконати пальчикову гімнастику. Рибка плаває в водичці. Рибці весело там грать. Ти, бешкетниця маленька, хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула, рибка швидко попливла.
А ви звернули увагу, діти, яка вода в акваріумі? Правильно, чиста і прозора. Саме така вода необхідна для життя рибок. Але щоб вона такою залишалася, її треба обов'язково вчасно міняти і перемивати у чистій воді все, що знаходиться в акваріумі. А що ж їдять наші маленькі рибки? Може, вони полюбляють те саме, що й ми з вами? Ні, звичайно. Рибок годують спеціальним кормом, який вони дуже люблять. Корм підсипають у невеликій кількості на поверхню води акваріума, а рибки підпливають і швидко хапають дрібні частинки ротиками. Смачно! Діти, а чи можна брати рибок з акваріума до рук і гратися з ними? Ні, не можна, вони загинуть без води. А стукати по скляній стінці акваріума можна? Ні, рибок не треба лякати. Акваріумні рибки не вміють гратися і ніколи ні з ким не розмовляють. Але вони завжди вдячні нам за вчасно змінену воду та улюблений корм. Якщо у вас вдома теж є акваріум, надішліть мені фото, як ви за ним доглядаєте. До нових зустрічей, малята!